На 10% впав золотовалютний курс, валютообмінний курс України. На 3 мільярди доларів обвалилися золотовалютні резерви країни. В 2,5 фактично рази зріс борг країни. І зараз пішла ситуація, коли тисячі людей викидають на вулицю, тому що немає роботи. Тому що безпорадний президент, безпорадний уряд, якого зараз немає, який протягом 3 років грабував країну. Ми чітко заявили, що Віктор Янукович, посадою прем'єр-міністра не треба купувати опозицію. Ми готові взяти всю повноту відповідальності і сформувати опозиційний уряд, якщо такий уряд формується безпосередньо українським парламентом. Ми усвідомлюємо, що країна на межі банкротства. Ви довели країну до банкрутства. Ми усвідомлюємо, що ви залишили 3,5 мільярда доларів боргів перед Росією за газ. Це при тому, що приїжджали з Росії, били себе у груди і казали: Боже, яке щастя, накінець-то у нас буде порядок розрахунків. 3,5 мільярда доларів борг уряду Азарова перед Росією за газ. Тобто ми усвідомлюємо, що в цьому році навіть 15 мільярдів доларів не вистачить. Але ми знаємо, що якщо залишити все так, як є, вони остаточно збанкрутують країну і знищать її. Тому ми готові жертвувати власним рейтингом і власними політичними амбіціями. Тому що зрозуміло, що зараз опозиції заходити в уряд, ну це політичне самогубство. Але на терезах самогубство країни або політичне самогубство декількох політиків. Думаю, що нічого не станеться з декількома політиками. Якщо правильно все зроблять, народ оцінить. Правда, через 5-10 років. Неправильно, ну що, зійдуть зі сцени, але хоча б зроблять свою роботу.